Вчіться агресувати, бо без агресії немає ні дії, ні пристрасті, ні кордонів. Що? Сьогодні топ п'ять фактів про агресію, які, можливо, вам не сподобаються. Агресія як емоція сама по собі нейтральна. Все залежить від того, куди і як ви її спрямуєте. Ми стикаємося з агресією щодня в іронії, сарказмі, реакціях тіла, але нас не вчили, що з нею робити. Її боялись, придушували, соромили. В результаті або вибухаємо, або не відчуваємо взагалі. Факт перший. Агресія – це енергія вашого «хочу» або «не хочу». Вона говорить про ваше бажання, дію. Факт другий. Не вся агресія – це обов'язково крик чи удар. Це може бути погляд, тон, чи навіть гумор, мовчання може бути агресивним. Факт третій. Іронія та сарказм – це теж агресія, тільки на мінімалках. Факт четвертий. Без агресії у нас не буде пристрасті, яка важлива, наприклад, в сексуальності. Тільки тут пристрасть – це агресія спрямована, щоб обійняти з довірою. Факт п'ятий. Придушуючи свою агресію, ви втрачаєте енергію. Найкращий спосіб поведінки з агресії – спрямовувати на захист та творення, а не руйнування. Її можна трансформувати, а не знищувати. Полюбіть свою агресію, навчіться її розуміти. Це шлях до життя без страху і провини. Це безпечно і набагато цікавіше, аніж її придушувати в намаганні бути хорошим.